Вітаю вас, друзі! Хочу запропонувати вам одну з медитативних технік Джо Діспензи, яку він описує в своїй книзі «Надприродний розум. Як звичайні люди роблять неможливе за допомогою сили підсвідомості». Ця техніка називається медитація налаштування тіла для нового розуму. Вся інформація буде подаватися без змін від першої особи, тобто автора книги. Отже, перш ніж розпочати формальну медитацію, проведемо кілька практичних занять. Вони ґрунтуються на окремих вказівках, щоб ви засвоїли все покроково. Як тільки освоїте кожну окрему вказівку, ми зможемо об'єднати їх разом. Спочатку сядьте на стілець прямо і поставте обидві ступні рівно на підлогу, або сядьте на підлогу в позі лотоса, схрестивши ноги, підклавши подушку під сідниці. Покладіть руки на коліна, не схрещуючи, і заплющіть очі. Коли будете готові, підтягніть проміжність, нижню частину тазу, ті ж м'язи, які використовуєте для видалення відходів. Не затримуйте дихання, коли робитимете це. Дихайте нормально. Стисніть ці м'язи так сильно, як тільки зможете, та утримуйте п'ять секунд. Потім розслабтеся. Повторіть це ще двічі. Це потрібно для того, щоб ви розвинули свідомий контроль над цими м'язами, оскільки вам доведеться використовувати їх у незвичайний спосіб. Тепер стисніть ті ж м'язи проміжності та одночасно м'язи нижньої частини живота. Підтягніть і втягніть низ живота, перекривши два нижні центри, тобто чакри. Тримайте м'язи п'ять секунд, потім розслабтеся. Підтягніть та втягніть ці м'язи знову і стисніть. Тримайте п'ять секунд, а потім розслабтеся. Повторіть ще раз. Не забувайте дихати у процесі, не затримуйте дихання. Тепер при наступному виконанні стисніть м'язи проміжності та одночасно м'язи нижньої частини живота, при цьому також стискаючи м'язи верхньої частини живота.
Тепер ви стискаєте весь комплекс м'язів трьох перших центрів. Утримуйте всі ці м'язи п'ять секунд, після чого розслабтеся. Повторіть знову, цього разу втягуючи м'язи трохи сильніше. Утримуйте п'ять секунд, а потім розслабтеся. Тепер повторіть ще раз, намагаючись стиснути м'язи трохи тугіше і підняти трохи вище. Утримуйте їх якийсь час, після чого розслабтеся. Оскільки досвід створює нейронні мережі у міру того, як ви виконуєте медитацію крок за кроком, ви встановлюєте в мозку неврологічне апаратне забезпечення напередодні досвіду. Ви використовуєте ті самі м'язи, які ви використовуєте вже багато років, але тепер трохи інакше. Роблячи так, ви почнете доїти ці центри, вивільняючи енергію, що у вашому тілі багато років. Тепер ми дещо додамо. Прикладіть палець до маківки та натисніть нігтем на центр черепа, щоб запам'ятати цю точку, коли приберете палець. Пам'ятайте, в те місце, на яке звертається увага, направляється й енергія, так що ця точка стане вашою ціллю. Покладіть руки назад на коліна і, не стискаючи ніяких м'язів, зробіть один сильний вдих через ніс. Треба, щоб ви стежили, як ваш подих піднімається від проміжності через нижню і верхню частини живота, центр грудей, горло, мозок і далі, до тієї точки на маківці, яку ви відзначили пальцем. Коли це станеться, затримайте дихання і зверніть увагу точно на маківку і дозвольте енергії слідувати за свідомістю. Утримуйте цей стан приблизно десять секунд, потім розслабтеся. Знову прикладіть палець до маківки, потім приберіть і переконайтеся, що відчуваєте цю точку. Покладіть руки на стегна. Тепер зробіть ще один вдих, не стискаючи жодних м'язів. Цього разу, коли вдихатимете через ніс, уявіть, що втягуєте енергію через хребет, немов рідину через соломинку. І так до самої верхівки. Дійшовши до верхівки, затримайте дихання приблизно на такий самий час, як перед цим, і дозвольте енергії слідувати за свідомістю, і розслабтеся.
Тепер настав час зробити все разом. Коли наступного разу вдихатимете через ніс, у той же час втягуйте і підтягуйте м'язи. Починайте зі стискування м'язів проміжності, потім низу живота і водночас верху живота. І коли стискатимете м'язи в кожному центрі з наміром витягнути всю енергію, що зберігається там, і направити її в мозок, слідуйте за своїм диханням через всі три центри. У міру того, як стискатимете ці м'язи, перекриваючи три перші центри, тобто чакри, підтягуйте дихання через груди, четвертий центр, потім через горло, п'ятий центр, потім через мозок, шостий центр. Підтягуйте подих до самої верхівки, утримуючи там увагу. Затримайте дихання, продовжуючи стискати м'язи трьох перших центрів. Утримуйте цей стан приблизно десять секунд, а потім розслабтеся та видихайте. Повторіть процедуру як мінімум ще двічі, стискаючи м'язи трьох перших центрів, у міру того, як підтягуватимете дихання вгору по хребту через кожен з енергетичних центрів до самої верхівки. Потім затримайте дихання, після чого розслабтеся та видихайте. Пам'ятайте, що ви використовуєте своє тіло як інструмент свідомості. Вашим свідомим наміром має бути вилучення розуму з тіла. Ви вивільняєте енергію, замкнену в трьох нижніх центрах, і переносите до вищих центрів, де зможете використовувати її для лікування свого тіла або створення чогось нового, а не просто для виживання. Практикуйте це знову і знову, щоб кроки стали звичними для вас. Будьте терплячі до себе. Як і за будь-якого навчання, вам доведеться повторити кроки безліч разів, перш ніж ви по-справжньому освоїте це. Спочатку може здаватися важкувато синхронізувати події тіла з наміром розуму. Однак з часом, якщо достатньо практикувати цю техніку, ви зможете узгодити всі кроки в єдиний рух. Звичайно, існує безліч інших дихальних технік, і ви могли успішно застосовувати одну або кілька з них у минулому.
Але все ж таки бажано, щоб ви спробували цю, навіть якщо у вас вже є інші вподобання. Якщо ви зробите щось нове, у вас буде новий досвід. Якщо ж робитимете одне й те саме, ви продовжите створювати той самий досвід. А якщо не робитимете нічого, ви нічого і не досягнете. Так, ця техніка потребує чималих зусиль, але варто вам освоїти її, як ви побачите, що вона варта витрачених зусиль та часу. Коли ви будете виконувати медитацію, практикуйте подихи, слухаючи будь-яку музику, що надихає, тривалістю від чотирьох до семи хвилин. Потім відкрийте фокус, звертаючи увагу на різні частини вашого тіла, а також простір навколо них. А після цього розкривайтеся як чиста свідомість назустріч єдиному полю, залишаючись у щедрому моменті сьогодення і стаючи ніким і нічим, поза часом і простором. Тепер настав час розвинути у собі кілька піднесених емоцій, одну за одною, опрацьовуючи кожну. І пам'ятайте, чим глибше ваші почуття, тим сильніше ви активуєте нові гени. Благословіть своє тіло, своє життя, свою душу, своє майбутнє і минуле, труднощі у своєму житті і вищий розум, який дає вам життя. Завершіть медитацію вдячністю за нове життя, якому ще тільки належить проявитися. На цьому, друзі, все. Пробуйте, якщо вам цікаво. А я завершую цей випуск. На все добре, щасти вам!